Доброго дня, колеги виноградарі. чотирнадцяте листопада. В неймовірно шаленому темпі зараз зрізаю ягоду, бо вже починається дощик накрапати. Це у нас кишмиш лускунчик, щеплення одне з багатьох на даному кущику. Досі ягода висить в прекрасному тургорі. Піде вона на зимове зберігання і буде нас радувати, я думаю, всю зиму, а навіть і до весни. Кишмиш лускунчик, закордонна селекція американська, чудово тримається, крупна ягода. Перший клас без насіннєвості, гармонійний смак. Тут що я встиг зрізати? Значить, кишмиш Шерлок, Джек Салют або ж Джек Салюте, кому як зручно називати. Так, дивіться, Титан. Титан пасинковий урожай. Неймовірно здорові і грона, і ягода. Пандора. Також ви бачите ці сливи здоровезні. Ось дивіться, зараз пасиночок візьму, так ось на руку, щоб ви зрозуміли їхній розмір. Тут двадцятиграмова ягода. Пандора неймовірна за своїми параметрами. Ось тут ось бачите, ну вона здоровезна просто. Пандора, так, значить, трошки тут ще солодкого світу у нас залишилося. І дві тут ще пасинкові грони кишмишу Прістін Сідліс. Далі Land Cruiser. І це пасинковий урожай кишмиша нового під назвою Карліта. Дуже дивує розмір, прям такий здоровезний. Ось положу біля е, Джек Салюте, ви бачите суттєвий розмір ягоди. Ви бачите поруч ось ягодка настільки масивніша і крупніша у Карліти. На зиму буде багато чого закладатися на зберігання і столових сортів, але поки дощик надокучає, тому маю бігти.